По машині можу сказати, що свіженька, класна, 1.5 дизельочок з великим багажником. Автомобіль по документам грузовик, але перероблений в пасажира. Ще важливе зауваження, може, дехто боїться брати його із-за документів. Ну, по-перше, це все робиться дуже швидко і недорого. Ну, а по-друге, власники цього автомобіля виїжджали за кордон по цим документам і ніяких проблем не було. Це по-перше. По-друге, це такий бізнес-автомобіль з великим багажником, який водночас, зараз покажу вам салон, і водночас може перевозити і пасажирів. Дивіться, був перероблений він пасажира, накидочки, все, шторочки. Так. І якщо, наприклад, вам все-таки треба більший багажник, ви можете запросто їх викинути, ці сідушки, або не викинути, а поставити собі в гаражі, і все, і займатися справою тим, що вам треба. Навіть дивіться, навіть якщо і залишити сідушки, то багажник не малий. Крім до того, машинка в дуже хорошому технічному стані, плюс власник віддав деякі запчастини, я думаю, що це салінблоки чи, да, напевно, якісь салінблоки. Вони йдуть разом з автомобілем, тобто треба їх поміняти, але в наявності вони є, їх треба тільки поміняти. Домкрат є, запаска у нас кріпиться знизу, фаркоп є, тож можна прицепчик теж тягати. Дизельний мотор 1.5 справиться з прицепчиком, тобто без проблем. Машинка дійсно в гарному стані. І дуже велика приємна новина, так як власники вже він деякий час стоїть і готові вже поступатись по ціні, то цей автомобіль за зниженою ціною, ви бачили ценник 7850, але зараз його можна купити за 7300. І як по мені, це взагалі шикарна ціна для 2014 року. Машинка свіженька, затонована, на гарній зимовій гумі. Також в наявності літня гума є, тобто власник вже йде на такі великі поступки, аби для того, щоб новий власник їздив і не переживав. Їде вона по трасі класно, розход мінімальний. Плюс до того у нас вже Bluetooth магнітолка є, підключати телефон, кондиціонер, мультикермо, всього-навсього 201 тисяча кілометрів пробігу. Машинка привозилась за кордону, є eco режим, який дозволяє їздити набагато економніше, і передні електросклопідіймачі з електрорегулюваннями дзеркал заднього огляду. А, і, до речі, у автомобіля є два ключі. Тож, друзі, я знаю, що багато з вас питають про такі автомобілі. Приїжджайте, не соромтеся, не стісняйтеся. З усіма клієнтами ми знаємо спільну мову. До того ж, ціна знижена і приємно вас здивує, якщо ви прийдете на майданчик. Тож, чекаємо.